Друзі, всіх вітаю на каналі. У мене розпаковочка сьогодні. Прийшла ось така посилочка. Посилочка маленька. Інтернет-магазин Добродар. Знаю, що зараз хтось скаже: ну, Лариса, наша ти туди пішла? <laughs> Розкажу, по що я туди пішла. Я дійсно знаю, що дуже багато поганих відгуків про цей інтернет-магазин, але тільки у них була весняна пропозиція на фіалку садову, яку я дуже хотіла собі в колекцію, але все якось не виходило. І ось Добродар пропонує цю фіалку. Фіалка називається Heartthrob. Ну, зараз будемо дивитися. І ще тут в мене ще є трошки насіннячка. І так, дивлюсь, мені аж самой. Та-да-да-дам! <laughs> Страшновастенько. Але, друзі, будемо зараз розпаковувати. Ну, щось уже зелене, це вже добре. Так. І так, фіалочка. Ой, фіалочка дуже постраждала, дивіться. Практично все зломане. Я, ну, ай, люди, ну не можна так робити. Ну так, да. Двійка Добродару, що сказати. Зараз, на жаль, я не можу вам показати, як ця фіалочка має виглядати. Зараз я вставлю фото. Ну, ось так вона має виглядати. Ну, взагалі-то ось така вона витягнута, тонесенька, вся поломана. Я, звичайно, сподіваюся, що завдяки деяким хитрим маніпуляціям я це все виправлю і відросте нове, але оце вже, ну... Ай, Добродар. Ладно. Ну, живий на тому спасибі. Так. Далі у мене еуфорбія. Еуфорбія, друзі, це ми називаємо цю рослинку молочаєм. Ось такими цікавими листочками. Ну, еуфорбія така плюс-мінус непогана, навіть квітує ось вона, дивіться. Ну, так собі, скажімо, саджанець. Не супер-пупер, мені не подобається те, що це все витягнулось. Мабуть, десь воно просто стояло без світла, і тому, ну, дуже сильно витягнулось, але живеньке. Escort Rainbow. Ось. Хочеться мені зібрати колекційку молочаїв цих. Ось, тому що еуфорбія, друзі, це молочай.
Є з червоним листям, з червоно-жовтим такий цікавий. Ну, ось у мене поки що буде ця, ну, цей саджанець більш-менш. Так, насіння. Ну, насіння ось. На насіннячку немає фотографій. Тут амаранти, ілюмінація, перфекта, Аврора і Сплендор. Зараз я вставлю фото, які виставляє продавець, щоб ви подивилися, які мають вони бути, ці амаранти. Ось такі вони мають бути. Я спочатку подивилася, це таке яскраве, і вже так не дуже довіряючи всяким фотошопам нашим, ви знаєте. Я пішла, звичайно, в Google, в YouTube, дивилася, дійсно, такі амаранти в природі існують. Ось така посилка. Ну, я не задоволена, тому що основна рослина, через яку я б взагалі-то не замовляла б в цьому розпліднику, але хотіла саме цю фіалочку. Ну, підтвердили ще раз ми, що не варто туди ходити. І я всім дякую за увагу, друзі. Насіння буду висівати пізніше, тому що також я ще амаранти ніколи не сіяла, але вже дивилася відео і читала, що вони дуже швидко прокльовуються насінинки, тому трошечки пізніше. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь зі мною. Всім хорошого дня, підписуйтесь. Будемо разом вирощувати красу.